Право не платити за зайві квадрати. У ДПС нагадують про пільги з податку на нерухомість для військових, сімей полеглих захисників, а також осіб, які отримали інвалідність внаслідок війни. Пояснюють, власники квартир, будинків або інших нежитлових приміщень, площа яких перевищує допустимі законом норми, зобов'язані щороку сплачувати за це податок. Він нараховується, якщо загальна площа нерухомості становить понад 60 квадратних метрів для квартир, понад 120 метрів квадратних для будинків, або ж якщо в наявності і те, і інше, сумарно понад 180 квадратних метрів.
Ставки податку визначаються органами місцевого самоврядування та залежать від типу об'єкта і його місця розташування. Вони не можуть перевищувати 1,5% від мінімальної заробітної плати за кожний квадратний метр. У 2024 році податок нараховується за 2023 рік. Відповідно, береться мінімальна заробітна плата, яка становить станом на 1 січня 2023 року і становила 6700 гривень. Наприклад, у місті Івано-Франківську прийнята ставка у розмірі 0,5%, то відповідно у 2024 році за кожен квадратний метр доведеться заплатити 33 гривні 50 копійок.
Водночас є випадки, коли податок не нараховується. До прикладу, не є об'єктом оподаткування нерухомість, яка належить багатодітним сім'ям, де виховується 5 і більше дітей, або де є діти з інвалідністю, які виховуються одинокими батьками чи матерями. Окрім того, відповідно до рішення Франківської міськради, пільгу мають і захисники та їхні сім'ї.
Пільга застосовується лише для одного об'єкта житлової нерухомості на одну особу та набуває чинності з дати отримання статусу учасника бойових дій. Для отримання пільги зі сплати податку на нерухомість потрібно подати до податкової інспекції наступні документи: заяву довільної форми про надання пільги, копію посвідчення, яке надане особам, зазначеним в статтях 6, 7, 10 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. До прикладу, це посвідчення учасника бойових дій, це посвідчення члена сім'ї загиблого захисника чи захисниці України, це посвідчення особи, яка належить до осіб з інвалідністю внаслідок війни, копію паспорта власника нерухомості.
Ця пільга поширюється на територію Івано-Франківської громади. І, що важливо, власники нерухомості мають право обрати об'єкт, до якого вона застосовуватиметься, і обов'язково вказати це у заяві. Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.